Олега Мішукова немає десять років, та в пам'яті він залишається, бо результати його праці, творчості досі живуть, говорить Алла Луків, яка разом з ним працювала в академічному ліцеї, що носить нині його ім'я.
Свого часу він запросив мене працювати викладачем ліцею ще за рік до того, як ліцей був створений. Ще ліцею фактично не було, але для того, щоб переконати мене, в нього був дуже гарний дар переконувати людей. І взагалі такий, може, така харизма, така добра, приємна, світла. І я повірила йому, я прийшла, ще рік працювала в центрі довузівської підготовки до того, як створився ліцей. І весь шлях з першого дня створення ліцею, який очолив Мішуков Олег Васильович, я пройшла з ним до останніх його днів, до останніх моментів.
Попри вимогливість до себе та інших, мав відмінне почуття гумору, любив сцену та підтримував творчі здібності студентів, згадує Олега Мішукова колишній ректор університету Юрій Біляєв.
Он на этой сцене был миллион раз.
Він на цій сцені був мільйон разів, він не сходив звідси, і за ним весь університет біг. Коли у нас були огляди художньої самодіяльності, до цієї зали потрапити не можна було. На дверях стояла охорона, бо народ сюди ломився.
Херсонцям Олег Мішуков запам'ятався і як режисер-постановник. Вистави та концертні програми, створені під його керівництвом, йшли в обласному театрі імені Куліша та інших містах України, розказав директор театру Олександр Книга.
Коли згадуєш про нього, то згадуєш тільки веселі якісь речі, тому що він був такий душею компанії за столом, і ми могли сміятися, говорити про якісь речі. Згадуємо його прекрасні вистави, які були поставлені в нашому театрі. От я зовсім недавно я був в Києві і згадували нашого ревізора, тому що кажуть, такого ревізора Київ не бачив.
Він е, любив дзвонити мені після двадцяти нуль нуль і казати російською мовою: "Ну, як там у нас в храмі добра і справедливості?" Це він мав на увазі театр. Дякую тобі, велика людина. Світла, світла пам'ять.
Серед тих, хто прийшов сьогодні згадати Олега Мішукова, були його колишні студенти.
Ми були студентами, навчалися в нього історію світової культури, він у нас викладав. Я пам'ятаю дуже добре, як складали йому залік. І вимоглива людина, і водночас, знаєте, така, ну, дуже легко було з ним працювати і навчатися.
Присутні вшанували пам'ять Олега Мішукова хвилиною мовчання. Олена Протопопова, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.